П'ять постраждалих, струс мозку, забій та зірваний радіоефір. Очевидець вчорашнього нападу на кандидата у президенти Анатолія Гриценка та водночас довірена особа політика розповів подробиці події.
Возле терминала 42 мы приехали на эфир на радио «Shark», где потом еще должна была быть встреча с волонтерами. И нам преградили путь неизвестные, прямо уже возле самого входа. Начали там нецензурно выражаться, не дали нам пройти вовнутрь и попытались бросить в нас яйца.
Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. На записі бійка чоловіків. Деякі приховують обличчя. Є й момент, коли один з них розпилює газовий балончик. На сайті поліції Одеської області повідомляють про відкрите кримінальне провадження за фактом хуліганства. Учасників подій ще встановлюються. Я зазначу, в мережі повідомляють, що на Анатолія Гриценка напали близько 30 молодиків. За словами Павла Ленця, їх було близько 20.
Разные есть оценки. Когда я там был, было человек 15–20. Говорят, что потом еще чуть-чуть больше их добавилось. У нескольких волонтеров есть ушибы головы, сотрясение мозга. У одного волонтера ушиб руки и, возможно, перелом, еще неизвестно. Мы обратились в полицию, все написали заявление.